Увага! Це відео є художньою вигадкою. Кореїна – вигадана країна. А всі події, персонажі і структури – плід уяви автора.
Задумувалися, чому люди так хочуть пролізти в владу? Ну і чому з чесних і справедливих борців за простих людей е, стають ще гіршими за тих, кого критикували? І як так стається, що людина, яку ти знав з дитинства, раптом стає ну зовсім іншою, як тільки попадає в владу? Що стається з цими людьми і чим їх так манять посади? І чому звідти ставлення до людей зовсім не як до людей, ну а як до біомаси? В чому полягає прірва між цими двома світами, поговоримо сьогодні. І, можливо, ви зрозумієте, що потрібно змінити в собі, щоб шлях до влади став легший. Або зрозумієте, чому вам там ніколи не бути. А для ілюстрації ми будемо використовувати знайому вже вам вигадану і ніколи не існуючу країну Кореїну і її вигаданий народ кореїнців, серед яких трапляються такі ж вигадані кореїнчики. З відео про правила влади і диктаторів ви пам'ятаєте, що ніхто не править поодинці. Влада кожного тримається на тих, хто безпосередньо під ним, на його ключових фігурах. В той же час ця людина, чи особа, сама є ключовою фігурою для того, хто стоїть вище за неї по ієрархії. Оскільки кількість ключових осіб збільшується зі зниженням рівня, отримаємо пірамідальну ієрархічну структуру. Назвемо її пірамідою влади. Однак вона не була б пірамідою влади, якби не було тих, ким ця влада буде керувати і з кого буде живитися. Жодна влада не може існувати без тих, хто їй підкоряється. Піраміда влади лише вершинка більшої піраміди, і під нею має бути основа. Така ж пірамідальна і ієрархічна структура, але вже простого населення, в якого теж є свої зв'язки і своя певна влада в межах своєї пірамідки. Вчителя влада над учнем, директора школи, ну чи то ліцею, бо шкіл вже, вже немає, над вчителем, лікаря над пацієнтом, водія над пасажирами, продавця над покупцями і так далі. Але між цими владами величезна прірва, як і між цими двома пірамідальними структурами. Ви коли-небудь звертали увагу на зображення піраміди на доларовій купюрі? Мабуть, це найкраща з ілюстрацій сказаного вище. Вершина піраміди – справжня влада, та частина суспільства, яка живиться з нижньої частини. Вершинка відділена від основи і осяяна. Вона наглядає своїм оком за основою, купаючись в променях золота і пишаючись системою, яку вона ж і вибудувала. Адже маленька частинка пірамідки керує великою частиною. Частиною, яка кількісно може легко розправитися з вершинкою. І вся історія людства приправлена такими випадками. Але не робить цього.
Замість цього маленька вершинка робить з низами, що захоче, а вони терплять. Звичайно, якщо вони не волелюбні. І якщо б ми уявили вигадану країну Кореїну і її суспільство у формі такої піраміди, уважно придивилися і запитали якогось вигаданого кореїнця, де тут держава, а де тут країна? Якою могла б бути його відповідь? Як виникли перші держави? Історичні книги розкажуть нам солодкі історії про те, що люди, почавши жити гуртом, племенами, ну, до речі, як вони виживали до цього, почали розподіляти сфери занять. Наприклад, обрали тих, хто буде захищати плем'я, найсильніших і найвправніших для цього, а плем'я буде кормити їх, платити їм і всіляко догоджати. Їм не треба буде полювати чи будувати. Мисливці їм принесуть їжу, а будівельники зроблять житло. За це захисники мали пильнувати територію, вступити в бій з воїнами з іншого племені за потреби. А ще племені були ті, хто буде полювати, хто буде доглядати дітей. Тут цікаво, чи кормили їх тоді обіцянками підняти зарплату на одну косточку з наступного року. Ті, хто буде готувати їжу, хто дивитиметься за порядком в племені і штрафуватиме правопорушників, якщо вони порушили чиєсь право. Але чиє ж право було порушено? Так само плем'я обирало вождя, того, хто буде вирішувати, що племені робити, освоювати нові землі чи затягувати пояси на залишках старих. Та й блага всі, шкури мамонтів і тушки кабанчиків, кольорові камінчики розподілятимуть обрані біля вождя під його чутким керівництвом. Історія гарна, але що, якщо насправді люди собі це не обирали? Що, якщо їх змусили? Що, якщо спочатку все було простіше, сильніші просто забирали їжу в слабших і підкоряли їх собі? Що, якщо це було рабство в чистому вигляді? Приходять мисливці з м'ясом, а його в них відбирають сильніші кореїнчики. Ну та й жінки найгарніші в їхніх бунгало, і діти ситіші. Горбатися, горбатися за той кусок тапірячого сала, а з злиднів вилізти не можна. Ну, мабуть, треба ще більше горбатитися. Чи не в тому насправді справа? Що, якщо насправді в племенах все було спочатку саме так? Сильний керував, слабкий підкорявся. Чим не персональні раби? Але, мабуть, і найдавнішим людям бути рабами не дуже подобалося. Волелюбні ж бо були. І якщо в десятьох мисливців відібрати найкращу дичину, там двоє качків, то можна було цим мисливцям вечором зібратися і провести профілактику, встановити справедливість, так сказати.
Дуже хитка система, де здобути владу ніщо в порівнянні з тим, щоб її втримувати. Тому потрібно було щось, щоб вирішити це завдання. Як змусити слабших бути рабами і не рипатися? Як витиснути з них всі соки? Як зробити так, щоб лишатися при владі в своєму племені? Вирішити силою такі завдання було неможливо по простій причині. Сильніший завжди той, кого більше. І навіть двадцять старих мисливців з племені можуть створити проблеми для одного племінчика. Та й бунти – це обов'язкова історія для такого укладу, де хтось робить більше, а має менше, а хтось не робить нічого, а має все. На щастя, там, де не можна взяти силою, можна взяти хитрістю. І тут з'явився ще один поділ на розумніших і дурніших, а точніше на хитріших і дурніших. Зібралися хитрі і сильні, і давай думати, як зробити так, щоб царство їхнє було вічним, щоб їхні одноплемінчики несли їм їжу і шкури віддавали жінок, золото і всі блага. Але як це зробити? Як змусити велику кількість людей робити такі, ну, зовсім нелогічні речі? І тут народилась цікава ідея. Переконати, що вони самі цього хочуть, що це самим їм дуже потрібно. Так утворилася вершина піраміди, яка потім називала себе владою, ну, нехай племені. І основа піраміди – робітники, селяни, інші пролетарії, які під веселі лозунги і скакання на площі всім своїм існуванням, а навіть іноді його закінченням, служили вершині. Розкішне життя вершини піраміди тримається виключно за рахунок самопідтримуваної покірності величезної основи. Але як це влаштовано? Як зробити так, щоб раби раділи своєму рабству і не заважали своїм господарям обдирати їх до останньої ниточки? Створити для них свій окремий світогляд, свої цінності, свої правила поведінки, свою психологічну атмосферу, свої призи, за якими вони будуть бігати, але так і не зможуть наздогнати, і свої страхи, від яких раби будуть втікати. Найкраще різницю в світогляді видно на порівнянні двох пірамід – владної вершини і щирої, мудрої, працьовитої, роботящої, свідомої, гарнозвучної, правильно вдягнутої, але самообрубаної основи піраміди. І насправді це два зовсім різні світи, які існують в одному паралельно. Їхня різниця настільки очевидна, що сприймається як належна.
Давайте ж спробуємо помітити непомічене. Можливо, ви чули, як в вигаданій країні люди кричать «Ганьба, ганьба!». Ніколи не задумувались, чому саме це слово. Люди, чи особи, чи людський ресурс, це вже як назвете, кричать з власної системи цінностей. Для них важливо не зганьбитись. А що скажуть люди? З тебе будуть сміятися. Люди засміють. Опозоришся перед всіма. Страх, що з тебе будуть сміятися, це одне з перших, що знайде в собі мешканець нижньої піраміди. У верхній людям байдуже. Вони зайняті зовсім іншим. Заробляють гроші, думають, як втриматися в піраміді чи просунутися вище. Люди в межах піраміди діють підступніше, а насмішки з низів – це як гавкання собак. Люди там чудово розуміють, що вони мають і що мають ті, хто кричить, і чудово розуміють, що це за публіка. Мораль – це перше, що відрізняє пірамідки. Яку ж мораль придумала влада для людей і якою користується сама? Бути чесним і не обманювати. Звучить гарно, однак чи практично. Для чого потрібна чесна людина в низах? Щоб вона менше доставляла клопоту в керуванні нею. Чесний не буде брати участі в заколотах, він не крастиме, віддаватиме заробленого стільки, скільки скажуть, буде робити, що скажуть, і боятиметься обманути. Ідеальна людина для управління. І це можна побачити по різних варіантах ієрархічної організації керування масами від шкільного класу до колективу на роботі. Між тим, люди з вершини піраміди, які розказують, що треба бути чесним, наскільки чесними вони є. Якось так виявляється, що вони в більшості, і чим вище, тим більше є майстрами розводок. Від простого обману на дорозі до продуктів птахівництва на верхах. Піраміді нижній чесність, піраміді верхній хитрість. І найбільше по відношенню до нижньої. А як забезпечити таку хитрість? Бути розумнішим за низи, знати більше за них, бачити далі за них, розвиватися самому і отуплювати скачучих представників нижньої піраміди, створити максимальний розрив в інтелектуальному плані, плані освіти між пірамідами. Саме тому діти представників верхів вчаться в одних школах і вузах, а представники низів вчаться в зовсім інших. І низам все розказують про покращення освіти, але своїх дітей туди ж не відправляють. Ну чому ж, якщо вона вже така переформована і перепокращена?
Можливо, тому що вона насправді деградована. Справедливість. Мораль для низів піраміди і ілюзорна надія, якою вони себе тішать. Раб має знати, що таке його рабська справедливість, щоб легше підкорятися, здатися, визнати себе винним, прийняти покарання. Але ця особлива справедливість діє лише в межах широго обрубка піраміди кореїнчиків. Чомусь в вершині піраміди її немає. Коли хтось з низів краде курку в супермаркеті, бо хоче їсти, його посадять в тюрму на п'ять років. Але коли хтось з вершини піраміди вкраде сімнадцять мільйонів кореїнських бивнів, він отримає вілли, люксове життя, а ще, можливо, й хорошу посаду в теплих краях, де журавлі розвертаються. В низах почесно, чесно і справедливо визнавати свою вину. В верхах почесно бути кмітливим, хитрим і викручуватися. Справедливість? А це точно не казка для керованості низами. Гуманність – інша моральна якість для низів. Ну, для того, щоб вони самопідтримувалися і не відволікалися від роботи на господарів. А можливо, для того, щоб вони не проявляли агресію і були пасивними. Інакше недовго й до бунтуючих істот виросте. Чомусь у вигаданій круасанції, як тільки вирішать підняти ціну на пальне на кілька відсотків, так відразу низи роблять погроми. Магазини, авто і все інше. Не дуже гуманно по відношенню до власників цих авто і магазинів, однак вершинка вимушена рахуватися з низами і зважати на них. Добре, що в вигаданій Кореїні можна хоч сплату за провода, по яких струм тече, брати, і ціни піднімати, як в анекдоті, на все. І максимум можна почути лише, і то здалеку, загати. До речі, як ви думаєте, чи є в цьому якийсь вплив релігії? А що з гуманністю в верхах піраміди? Ну, мабуть, там дуже дбають про здоров'я низів і суворо контролюють якість продуктів. Дбають про те, щоб ніхто не був безпідставно покараний. Всіляко охороняють права людини і намагаються бути чуйним і уважним до кожного. Ну, а, і ще безкоштовно ліки дають нужденним. Ну, як ліки? Уколи. Насправді, вершині байдуже до низів з високої Пізанської башти. Гуманне ставлення там можливе лише до рівного чи вищого тебе, а нижчі не люди, а особі, ну або особи. Ресурс, як їм в очі і кажуть. І оскільки вони це сприймають нормально, значить погоджуються з цим. Підходить власник до раба і каже: ти мій раб, що з тобою хочу, те зроблю. Раб мовчить, все нормально. І так, схиливши голови, стоять тисячі. А власник всього один.
Вершині піраміди байдуже, скільки на низах помирає від хвороб і неможливості лікуватися. Вершині байдуже, скільки з низів живуть за межею бідності, скільки повільно догнивають в своїх загонах. І це правильно, з точки зору вершини піраміди. Корови, яких тримають на молоко, в більшості і сонця не бачать, а витягують їх з корівників вже коли викачана остання крапля, і більше з них нічого не візьмеш. Далі на них заробиш лише здавши на м'ясо. Ну, це якщо ви бачили фільм «Земляни». Така доля ресурсу. Гуманність? Чи це лише чергова казка для низів, щоб вони раптом не запідозрили, що стали ресурсом? Всі ці вигадки – це лише вершинка айсбергу. Якщо відео набере хоча б чотири тисячі переглядів, ми будемо вигадувати далі. Для цього потрібно, щоб ви його коментували і особливо поширювали. Ну, ніби не так і багато за можливість почути щось без пропаганди і проплаченого лобіювання. Хоча тут вже що кому більше смакує. І думаю, після цього відео ви ще більше переконалися в тому, що нікому крім вас не вигідно, щоб ви читали книги, розвивалися і розширювали свій світогляд.